Кілушка мінімум. Оце вже гарний окуняра. Це вже хороший. На Crazy Flapper двохдюймового. Ось такий окунець, друзі. Перший на нову мою паличку п'ять G Aji-Do до трьох грамів. І TSURINOYA FRANCIS F S тисяча. Це сьогодні такий комплект тестую. Бльосінка Smith A R S, ось така. Двоєчка, два і один грама, здається, вона. Ось такий чудовий окунець перший. Ось такий. Невеличкий, але вже добре. Погоду ви самі бачите. Погоди немає зовсім. Тому цей окунець це вже хороший улов. Дивіться, який красавчик, друзі. Дивіться, хтось його хавав. Добряче хавав. Ось такий от красень на асурку. Асурка СПшка у Мат Тайгері. І такий красень взяв. Дивіться, які порізи. <laughs> Хтось хотів його з'їсти, правда, він це було вже давно. Отака асурка і такий окунець. Відпускаємо.
Сходу, друзі, подача на Crazy Flapper на падінні. І хто це? Хороший окунь. Ні, щучка, щучка невеличка. Такий ударчик. <laughs> Дивіться. Така щучка. Crazy Flapper двушка. І на Aji-Do до трьох грамів. Просто тук. Шикарно. Шикарно на падінні. Стояла вона там. Стояла, ждала мого флаперка. Прекрасно. Гарний дуже удар такий чук, чіткий. Але цей спінінг відповідний. Дзвінкий. З прекрасною чуйкою. А, як заїдала! І з'їв флапера. <laughs> Сняв флапера. Тоже так. Так-так-так-так. Окунець. Ймовірно, окунець. Так. Не буду видумувати, беру флапера. Якщо на нього клює, його ж і беру. Дивіться, які гарні окуня підсідають. Цей без покльовки клюнув. <laughs> Ось такий окунець. Під травкою самою отут, під берегом.
Ви цей вихід бачили хижака? Якась бомбезна риба вийшла. Може й щучка. Може жерех. Но не окунь. Тому що розмір явно не окуньовий. Дивіться, який красень клюнув. Оце вже гарний окуняра. Це вже хороший. На крейзі флапера двохдюймового. Отут уже під берегом в травці. Єлі-єлі покльовка така сонна-сонна. Так, обережно звільняємо. Заїв сильно. Отакий от флаперочок. І такий окуньок. Опа. Пішов. Пішов. Порадуєш мене ще потім, коли кілушником виростеш. Два дюйма Crazy Flapper спрацював. Сьогодні туговато з кльовом в цілому. Туговато. П'яток окунів я зловив, крупних дуже немає. Одна щучка тільки. Хтось сів, друзі. Хтось непоганий, а підсачка у мене нема. Під руками. Я його ношу цілий день, а під руками нема. Це щука, ймовірно, хороша. Провіряємо фрикціон, провіряємо удочку. Дуже хороша щука. Кілушка, мінімум. Кілушка.
<laughs> Зійшла вже під берегом. <laughs> Так. Кілушка. Кілушку взяв. А це гарно розловив спінінга. Взяв, фрикціон відпрацював. До речі, цей францис фрикціон справився. Ніде не різануло, не потягнуло, не відірвало, нічого такого. Все добре. Ось така, друзі, щучка на мій новий спінінг. Ну, тут за кілушка. Тут за кілушка. Зараз будемо її обережно відпускати. Таку гарну рибку треба відпускати. Пішла. Який окуняра, друзі. Фух, а яка покльовка. Як простріл в руку. Дивіться, який гарнюнька. Оце окунець на танточку. Клас. Вон такий красунчик. Відпускаємо. А яка покльовка. Пішов. Я вже думав теж щучка, тому що так тук. Прям вдарив гарнюнько. Так, щось цій танті вже погано. Але ми її можемо ще з іншого боку насадити разок-два. Я залишив десь метрів п'ятдесят звідси баканчик. Тому йти за ним неохота. Є, друзі. Є, є, є. Щось, щось, щось непогане. Якщо це окуньок, да, це хороший окуньок. Дивіться. Такий окунець. Ще один на танточку. На Major Craft'іка. Вон звідти здалека і просто він підсів. Без покльовки.
Є. Хто це у нас там? Щучка. На віброхвостика мансовського. Дивіться. Опа. Отака ось щучка. На мансовський віброхвостик на джиг-голівці. Щучка пішла. Зараз покажу вам віброхвостика. Дивіться. Така от мібарінгова джиг-голівочка, по-моєму, один і один чи один і п'ять грама. І мансовський віброхвостик невеличкий. Така повільна досить проводочка була. Ступенечка така плавна. І повисла. Ця місцина подарувала мені гарні рибки. Щучку за кілошку, ще одну дрібну щучку, двох залікових окуньків чи трьох даже. В общем, і це десь годин в десять розклювалася рибка. Зранку було погано. Але у мене є ще дві-три місцинки, які треба перевірити. Дивіться, який кабанчик під лататтям дибнув. Так само на твістерочка мансовського. Хороший. Прямо тут під лататтячком цим взяв. Так, друзі, завершив я рибалочку. В принципі, вона видалась непогана. Сьогодні у мене було дві нових вудки, нова котушка. Я про них детально вам вже в відео розповів. Дуже задоволений цією мікроджиговою палкою. Прекрасна чуйка, в руку віддає кожен дотик до трави, кожен дотик до дна і тим паче клювання. Котушечка також непогано себе зарекомендувала, також задоволений поки що, але котушка це перевіряється на дистанції. Зараз вона нормально працює. Цей Zodias теж мені сподобався. До п'ятнадцяти грамів палка, вона шикарно підходить під приманки дев'яносто-сто міліметрів.
Тобто я от асурку пробував, пробував Магалона, пробував сотого е, Реаліса. Всі ці воблери прекрасно твічаться. Думаю, дев'яносто-сто міліметрів він прекрасно буде твічити. Подивимось, це все буде перевірятися. Зараз тільки жовтень починається, ще, ще два місяці хорошої щучої рибалки має бути. З погодою сьогодні не дуже, ймовірно, тому і кльов був не найкращий. Хоча гарну щуку зловив, ще декілька шнурочків зловив, зловив декілька гарних окунів. Це вже непоганий результат, в принципі. Тому всім пока, до нових зустрічей.